Цікаве. Місяцеслов 1901 року від іздання, львівське видання. Із сундука мого діда Відьмака Нестера. Так, дивимося. Сьогодні в нас так, по іменам 30. Бачите, тоді було вівторок. 30. Великої мучениці Марини, Іринарха, ім'я таке, бачите, 1628. І Лазарія, 11 вік. І Марини, свято Марини. Так, тепер дивимося історію. Ну, не знаю, чи прочитаю, бо дуже, бачите, він такий ветхий. Так, ось. 29, а, тут 31. Ну, 31 тоді я завтра буду читати. Ну, хочете, прочитаю. Так, 31. Святий Іоанн Митрополит. Ну, давайте сьогодні прочитаю. Святий Іоанн, це на завтрашній день. Святий Іоанн Митрополит Київський, родом, дуже погано. Родом був болгарин. Прибув до Києва. Так, прибув до Києва. Зараз дивимося, бачите, вже так дуже-дуже тут погано видно мені. У 1080 році був високоосвіченою, милостивою, гідною і ласковою людиною. Представляєте, мав дар красномовства. Це коли дуже гарно людина балакає, розмовляє. Так, мав дар красномовства. Київська старовина, ну, старішини, дали йому розуму. Ну, не розум і щось написано Рока Христового. Залишив він після себе кілька наукових церковних творів. 14 серпня 1089 року освячував Велику Печерську церкву і скоро після того помер. Літописці звуть його добрим, святим та блаженним. Бачите? Значить, представте, як цікаво, да? Це скільки років назад. Значить, як він називався? Зараз я вам скажу. Боже мой. Іоанн Митрополит. Сам був болгарин, а прибув до Києва, бачите, у 1080 році і освячував одну з церков Печерської лаври. Бачите, був добрим, І красномовним. Красномовним, значить, міг дуже гарно розмовляти чистою мовою, спокійно і був дуже милосердним. Бачите, навіть оставив після себе труди. А ну напишіть, цікаво вам, то буду дивитися. Ну там в сундуку у мене просто часу немає. В дідовому дуже-дуже багато ще є книг. І є в мене, по-перше, 9 книг по колдовству дідових. Є і «Чорна магія», є і «Київська ворожея», всі старі видання. Просто вони не тут зі мною, а в офісі. Ну, може, сьогодні буду далі дивитися в сундук діда Нестера і що я там понаходю. Бо й находю і свої подарунки, я вам показувала, то кольцо він мені дарував, то заколку метелика, то совушку. Багато є. І там сундук, по-перше, здоровий. Я покажу вам сундук. Ну, сьогодні чекаю майстра, щоб він сказав мені, скільки буде коштувати реставрація цього сундука. Ну, не хочу ж всередині, щоб він торкався, понімаєте? А хочу по нього запитати, чи зможе він сюди до мене приїжджати, де я в загородньому будинку, і тут реставрувати. І хочу замок почепити на цей сундук. Ну, не хочу, щоб чужа людина туди залазила у сундук. Ну, не можна цього. В мене там я положила дуже багато пучків лаванди, чертополоха положила. Це від того, щоб ніхто туди не проник, крім мене. Не можна цього. Так що це зараз чекаю, приїде людина і скаже, скільки це буде коштувати і що можна зробити у мене тут в будинку. А потім уже вам покажу, вже реставрований трохи. Ну, він дуже старий і боюся, щоб, знаєте, ну, ніхто не, ну, туди не бачив нічого всередині. Ну, а речі вам буду показувати. А ну, пишіть, цікаво вам чи ні?